Початок двадцятого століття багато що змінив не тільки у київських краєвидах. Нові часи підштовхнули й розвиток у місті освіти, науки, культури. Сьогодні тільки фахівці знають про товариство та інститут, які містились у цьому будинку по вулиці Великій Житомирській. А колись Київське Фребелевське товариство було знаним у всій Росії. Засноване у тисяча дев'ятсот восьмому професором Київського університету Сікорським, воно готувало чи не найпрогресивніші в світі кадри вихователів дошкільних закладів. Одним із викладачів Фребелевського інституту була і Софія Русова, видатна діячка української педагогічної школи. З року в рік ширилась мережа державних та приватних гімназій, реальних і народних училищ. Заходами громадськості і меценатів активно розвивалась професійно-технічна та жіноча освіта. Поновили роботу вищі жіночі курси, колись вже прикриті царатом. Згадкою про той жіночий вуз, який мав ще другу назву «Університет княгині Ольги», залишилась чудова споруда, збудована архітектором Кобелєвим. Високим рівнем освіти відзначались Київське комерційне училище та комерційний інститут на чолі з видатним економістом Довнар-Запольським. Поширювалася загальна освіта серед робітничого та ремісничого люду. Цьому сприяла діяльність міських бібліотек, публічної, народних, приватних.
Діяло громадське товариство сприяння початковій освіті. Важливою складовою частиною міської освіти і культури стали перші київські музеї, художньо-промисловий, на чолі з видатним діячем української культури Миколою Біляшівським, та педагогічний, збудований архітектором Альошиним на кошти відомого київського мецената лісоторговця Могилевцева. До традиційної вже університетської науки, яскравими представниками якої були математик Граве, біологи Пуриєвич та Навашин, зоолог Северцев, геолог Андрусов, хімік Реформатський, додалася діяльність групи видатних вчених, які склали основу викладачів молодого політехнічного інституту. Ректор ка пе і механік Кирпичов, металург Іжевський, мостобудівник Патон уособлювали найвищий міжнародний рівень київської технічної науки і величезною мірою обумовили розвиток своїх наукових галузей. Видатними досягненнями позначилась діяльність київських вчених медиків і, в першу чергу, терапевтичної школи Василя Парменовича Образцова. Саме він вперше в світі поставив діагноз інфаркту міокарда і розробив методику лікування цієї масової хвороби. На базі кількох київських лікарень Олександрівської, університетської, єврейської працювали видатні лікарі та дослідники Шимановський, Високович, Підвисоцький. Поглиблювали світовий науковий досвід київські епідеміологи. Великою мірою ці успіхи зобов'язані благодійникам, на чиї кошти будувались лікарні, дитячі й освітні заклади, численній родині Терещенків, Поповим, Дегтярьовим, Могилевцеву, Бродським та багатьом іншим київським патріотам.
Величезну роботу по гуртуванню наукових сил провадили київські наукові товариства, хірургічне на чолі з видатним хірургом Волковичем, фізико-хімічне, природниче. У тисяча дев'ятсот одинадцятому отримало чудове приміщення Київське відділення Російського технічного товариства, яке об'єднувало практично всіх міських інженерів, провідних підприємців та фахівців технічних галузей науки. В його секціях активно розвивалась фотографічна справа, дослідження в галузі хімічної промисловості, транспорту, зв'язку, міського господарства. Київ і, зокрема, Політехнічний інститут стали й одним із світових центрів розвитку науки і техніки повітроплавання. Першим у світі почав викладати теоретичні засади авіації професор ка пе і, учень Жуковського Микола Делоне. У тисяча дев'ятсот десятому здійснив перший в Росії польот на вітчизняному літаку власної конструкції професор ка пе і Кудашов. Києвом назвав свій перший керований дирижабль місцевий винахідник арсеналець Федір Андерс. В Києві зародилися проекти перших у світі гелікоптерів та велетнів неба, літаків «Руський Вітязь» та «Ілля Муромець». Їх конструктор – вихованець ка пе і Ігор Сикорський. Великим київським авіатором був і Петро Нестеров, творець вищого пілотажу і техніки групових авіаційних перельотів, справжній реформатор авіації. В кінці тисяча дев'ятсот шостого було засновано Українське наукове товариство. Провідну роль у ньому відігравали видатні українські історики Михайло Грушевський, Орест Левицький, Володимир Щербина. Прийнявши естафету від наукового товариства імені Шевченка у Львові, Українське наукове товариство в Києві поклало засади майбутньої Української академії наук.
Надзвичайно насиченим було в цей період культурне життя міста. З Києвом пов'язана діяльність класиків української літератури Лесі Українки, Михайла Коцюбинського. Саме в Києві написав свої кращі поетичні рядки видатний ліричний поет Олександр Олесь. Хвилююча атмосфера давнього і вічно юного міста підштовхнула до мистецької праці Михайла Булгакова, Костянтина Паустовського, Анну Ахматову. Велике значення для виховання кадрів української демократичної культури мала відкрита Миколою Віталійовичем Лисенком у тисяча дев'ятсот четвертому році музично-драматична школа. У тисяча дев'ятсот тринадцятому визначні творчі досягнення училища при Київському відділенні Російського музичного товариства дали змогу створити у Києві консерваторію. Її тогочасний будинок в колишньому музичному провулку нині включено до комплексу споруд Держтелерадіо України. Важливим етапом на шляху становлення українського театру став створений Миколою Карповичем Садовським у тисяча дев'ятсот сьомому році перший стаціонарний український театр. Борисоглебська, Заньковецька, Линицька, Мар'яненко та інші корифеї сцени втілювали в своїх ролях нові прогресивні тенденції в розвитку сценічного мистецтва. Всевагомішу роль у духовному житті міста відігравали нові українські друковані видання, які з'явились на хвилі тимчасової демократизації періоду тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років. Газета «Рада», редакцію якої складали найактивніші діячі українського руху, часопис «Україна», що на деякий час замінив собою уславлений історичний журнал «Київська старина» та багато інших. Непересічну роль у формуванні україномовної літератури та публіцистики відіграв укладений в цей період Борисом Грінченком чотиритомний словник української мови.
Центрами свідомого українського культурного процесу були очолюване Лисенком Київське товариство «Просвіта» і заснований ним же, швидко розігнаний властями, Український літературно-мистецький клуб. Живий, динамічний то був час. Багато надій вселяв він у душі демократичної інтелігенції, енергійної київської молоді, свідомих робітників, яких уже чимало сформувалось у місті. Але наступили часи столипінської реакції, і урядові заборони припинили діяльність національних культурних товариств і видань, а грізні воєнні часи поступово паралізували активне культурне життя. Київські наукові і літературно-мистецькі пристрасті давно вже канонізувались на сторінках підручників. Запальні баталії місцевих велоциклістів і футболістів, борців та гімнастів завмерли в давніх спортивних відзнаках. І залишається тільки відгомін. Вони завжди здаються милішими, давні часи. Але, мабуть, так само будуть придивлятися до нас наші нащадки, і в душах їх буде бриніти пам'ять історії, історії міста, яке починалось з легенди. І зійшов на гори київські Андрій Первозванний, замилувався і сказав: тут буде місто, а на ньому благодать.